О С Б Б Чебишева, шістнадцять лише декілька місяців, проте тут вже почали утеплювати будинок за допомогою співфінансування з муніципальною програмою. В будинку сім під'їздів і хочуть їх утеплити за один раз, а не розтягувати на декілька років. Такого, до слова, у Рівному ще ніхто не робив.
Оскільки будинок великий, не хотілося б, звичайно, затягувати оцей е, процес на великий термін. Е, Бо якщо брати от е, порціонними такими кусками, як виконується утеплення, то це на років чотири. Хочеться цей проєкт завершити, ну хай не за рік, за два це максимум. Е, Будемо звертатися до е, міського голови за допомогою в питанні, щоб він надав нашому будинку як виключення, е, надав е, ну, е, більшу суму на, е, на участь проєкту.
Після утеплення будинку питання енергоефективності тут відпаде, адже в будинку вже є індивідуальний тепловий вузол. Тому мешканці зможуть платити не лише в рази менше за тепло, але й не мерзнути взимку. Ще одним питанням, що потребує нагального вирішення, є каналізація, яка з часів здачі будинку була в не найкращому стані, розповідає керуюча О С Б Б.
Мешканці вже не, не, не один рік стикаються з проблемами е, затопленої каналізації в, цих, буд- в цьому будинку. Е, Будинок постійно, ну, підвальне приміщення постійно плаває. І для того, щоб ну, е, усунути ці недоліки, треба переробити е, систему каналізаційну. Це досить такий великий об'єм роботи.
Якщо попередні два питання мешканці можуть вирішити самі за допомогою муніципалки, то ось приведення до ладу під'їзних доріг – проблема, що висить в повітрі. Адже прибудинкова територія належить місту, і в теорії за її станом мали слідкувати б комунальні служби, а на практиці – багаторічні вибоїни. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.